Вітаю всіх на телеканалі 6 соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам». Я її ведучий Влад. І зараз незвична для нашої програми «Зроби сам» атмосфера, тому що ми біля каміну, ми в будинку, і сьогодні ми будемо говорити про камін. Так, програма «Зроби сам» – це не тільки про те, що можна зробити своїми руками із підручних матеріалів, якісь втілити ідеї у життя. Це і про теоретичні, а також і практичні питання, які стосуються не тільки саморобок або ж якихось виробів. Наприклад, сьогодні ми будемо говорити про дуже теплу, дуже улюблену багатьма людьми річ, для когось об'єкт інтер'єру, а для когось це спосіб зігрітися у прохолодні дні. Так, саме про камін. І от здавалося б, що такого можна розповісти про камін чи про що тут говорити, але є багато нюансів, як доглядати за каміном, які речі потрібно пам'ятати про камін і що важливо знати, щоб він прослугував вам якнайдовше. Тому сьогодні ось такий теплий, затишний випуск про теплий та яскравий камін. Не перемикайтеся з телеканалу 6 соток, буде цікавий випуск, теоретичний і практичний у тому числі. Поїхали!
Що принципово потрібно знати перед тим, як поговоримо про обслуговування каміну і про те, як продлити йому його срок життя, чи якщо це можна так сказати. Хоча це начебто споруда із цегли або ж із інших твердих матеріалів. Як можна говорити тут про його життя, якщо це, по типу як будинок збудувати. Але навіть у каміна є слабкі сторони і є речі, на які потрібно звертати увагу, щоб він прожив довше і не вийшов з ладу, щоб його не потрібно було ремонтувати. А почнемо ми з того, як камін взагалі розтопити, розпалити, тому що є важливі нюанси в цьому питанні, і не кожен одразу про них згадує або ж навіть знає. Наприклад, якщо ви перший раз з каміном маєте справу, то ви повинні знати обов'язково про те, що у каміна є заслонка. А взагалі, з чого складається камін? Камін складається з камери згорання, топочна, з димоходу, а також з інших якихось прилеглих нюансів. Наприклад, тут є ось місце для зберігання дров і є різні такі підставки. Ну і основне це все ж таки дві речі: це ось ця топочна та димова труба. Дуже важлива штука, про яку потрібно пам'ятати. Сам з цим зіткався, коли в перші рази починав десь у друзів бачити каміни або ж якусь піч на дровах, то потрібно знати про те, що у кожної ось такої споруди, яка обігріває будинок, ну майже, напевно, у кожної є заслонка, яку потрібно відкрити. Ця заслонка обов'язкова для того, щоб, наприклад, швидко погасити вогнище всередині, якщо вам потрібно вже закруглятися з опаленням. Тому що в даний момент йде підсос повітря, кисню до топочної завдяки двом речам. По-перше, це ось тут відкривається піддувало, так зване, яке дуже легко відкривається. Ось так просто можна повернути, відсунути у сторону, і вже потік кисню сюдою потрапляє до камери згорання. Але ж цього мало, якщо ви просто зробите ось так, щоб в піддувало попадав кисень. Потрібна тяга. І для того, щоб була тяга, потрібно, щоб у димоході був вільний прохід для повітря. І там якраз є ця заслонка. Ось ви зараз її бачите, і її потрібно перед тим, як розпалювати камін або ж піч, відкрити, щоб вона була у відкритому положенні. Інакше весь дим просто піде всередину. Або ж ви просто не зможете розпалити ніяк цю піч, закриваючи ось цю дверку, відкриваючи піддувало, нічого не буде працювати, воно завжди буде тухнути, тому що це розраховано на те, щоб у вас там просто вже догорали ті дрова і просто повільно віддавали тепло. З іншої сторони, якщо піддувало відкрите, дрова дуже швидко згорають. І це розраховано на дуже активне горіння, щоб швидше згоряло, віддавало енергії більше на навколишнє середовище, а точніше на саму пічку, і щоб вона віддавала на навколишнє середовище тепло. І саме для цього розрахований цей режим. Можна зараз прикрити це піддувало, і воно також буде там горіти, але набагато менш інтенсивніше і може просто швидко потухнути, але буде повільніше віддавати тепло і повільніше згорати. А ще це означає, що економічніше, тому що чим повільніше згорають дрова, тим менше їх потрібно на певний проміжуток часу. І цікава порада для того, щоб нічого не потрапляло до вас у димохід, використовуйте ось такий спеціальний ковпак, або ж ще його по-іншому називають, але він захищає від того, щоб ніякий природній бруд, наприклад, листя або сніг, дощ не потрапляло до вас у будинок через камін або через пічку. Ну і також, щоб туди <laughs> раптом не залетів, наприклад, якийсь птах або ж не впав, а то хто знає, що може статися. Ну і також, незважаючи на те, якщо у вас вже є такий ковпак, не забувайте все ж таки закривати заслонку після того, як ви використали вже свій камін за призначенням і, наприклад, не збираєтесь вже якийсь час ним користуватися. Це збереже камін від того, щоб нічого не потрапило всередину, незважаючи навіть на існуючий у вас вже ковпак над димоходом.
Про ось такі речі ще хочу вам розповісти. Є ось такі радіатори, можна сказати. В даному випадку в нас радіатор і над самим каміном, і з іншої сторони у сусідній кімнаті. Також є такі радіатори, тому можна за допомогою них обігрівати і якісь сусідні приміщення. Не тільки щоб там через стіну це тепло передавалося, а ще й щоб через радіатори це тепло заходило у сусідню кімнату. Також геніальна насправді ідея і реально працююча звідти, прям йде тепло, коли тут розпалений камін. Розпалити камін насправді дуже просто, як і будь-яке вогнище насправді, або ж кострище. Просто можна скористатися, ну, або папіром, багато потрібно його туди напихати, ось так. Головне тонесенькі щепки туди скласти. Або ж можна скористатися сухим паливом. Це також такий дуже гідний і працюючий лайфхак. Просто кидаєте одну таблеточку сухого палива, і вона там працює як безперебійний на якийсь час джерело вогню в певній точці, тобто стабільно в одну точку гріє тепло від цього сухого палива. Не то, що гріє, воно там горить вогник невеличкий, і він стабільно буде прогорати і пропалювати все на своєму шляху, що ви туди покладете. Тому дуже швидко з першого разу розпалився цей камін, просто правильно склавши ось ці тонесенькі дровенята, поклавши туди сухе паливо, і поверху вже я поклав здорові дрова, які зараз тут горять, і мені реально тепло. Що ж, друзі, переходимо до наступного блоку. Це як використовувати камін, як правильно використовувати камін. А після цього поговоримо про його обслуговування вже у побуті, там, після використання та якщо ви не використовуєте його. Ну, по-перше, використовувати його потрібно з правильним паливом. Звучить дивно. Яке паливо? Дрова – це є паливо. Тому використовувати якісні дрова, а точніше тут фішка навіть не в тому, щоб вони були там якісні, тому що є неякісна деревина, є якісна, якісно висушені, щоб вони були. Тому що якщо ви покладете до пічки вологі дрова, то, по-перше, вони будуть погано розгорятися, буде багато диму, як правило, буде багато копоті, А ця копоть буде осідати у вас навкруги. Звичайно, від копоті ніяк не можна спасти ось цю камеру згорання. Це вічна, це не проблема, це як нюанс, за яким потрібно доглядати, і без цього ніяк. Якщо ви хочете мати у себе камін, а ще щоб він був гарний, його потрібно регулярно чистити. Але це ми вже поговоримо про обслуговування. Але фішка в тому, що якщо використовувати вологі дрова, то вони будуть більш інтенсивно створювати ось цю копоть, і це потім призведе до негативних наслідків або до більш частого прибирання, що якби наслідків не принесе, але вам трішечки буде заморочливо з цим. Із правил експлуатації тут потрібно знати лише те, що не потрібно біля каміну тримати щось легкозаймисте, а також сухі дрова близько біля каміну. Ну, по типу, в мене тут неможливо ніяк близько поставити, ось дрова, вони внизу лежать, але тут навіть місце для зберігання їх, і в тому числі, напевно, для сушіння, тому що там буде тепло, але не настільки, щоб вони там якось зайнялися. Але є каміни, де, наприклад, ось це місце, куди загружають дрова, воно знаходиться нижче. І буває ще дрова так складують одразу до хати, наносять наперед, і біля пічки або біля каміну складують ось таку кучу, ось таку гору. І ось ця гора вже може діставати до ось цієї зони, де ну, тут прям такий зараз жар. Ну і є якийсь ризик займання. Або ж ви будете відкривати двері, вискочить іскорка, тому що тут така тяга створюється, коли відкриваються двері. Може вилетіти все, що завгодно, в тому числі якийсь маленький вугольочок. І попаде на вашу кучу дров і може статися займання. Ну, звичайно, я не кажу про сірники, газові балони і все таке інше. Це якби само собою зрозуміло, що такі речі не можна зберігати біля таких місць, особливо коли вони у працюючому режимі, так сказати. Що хотів би порекомендувати, це ось цього чувачка. Взагалі, ну, такий набір інструментів для прибирання каміну. Він може бути в різних формах, <laughs> в різних видах продаватися, але нам сподобався саме ось такий рицарь, щоб він такий носить на собі ось ці всі атрибути прибирання. І насправді дуже корисна штука, тому що тут і віничок, і совочок, все, що потрібно для того, щоб з комфортом прибирати після кожного ось такого згорання дров, потім золу або ж інші продукти згорання.
Ну що, поговоримо тепер про догляд за каміном. Насправді, перед тим, як ви запалили камін, ви переконалися в тому, що відкрита заслонка, у вас повинно вогнище підійматися, прямо ось так займатися і дуже активно згорати. Але може бути таке, що заслонку ви відкрили, запалили, а все рівно або ви відчуваєте, що в кімнаті стає більше цього угарного газу, продукту горіння дров, або ж іще є один ось такий нюанс, який ви можете помітити, це на зовнішній ось цій частині з'являються крапельки води. Це означає, що у вас не те, щоб там дросель не відкрився, а у вас забитий димоход. І для цього потрібно вже визивати спеціальні служби, або якщо ви знаєте, як це робити самому, можна і самому почистити. Роблять це зазвичай не звідси, знизу вверх, а зверху. Але, друзі, не рекомендую це робити самому. Хтось, звичайно, можливо, вміє, або вчився, або якось так сталося, що він навчився. Але це насправді дуже грязна робота. Грязна не в плані для вас, що ви будете брудні, а це робота, яка може забруднити повністю всю вашу кімнату. А якщо у вас світлий диван напроти, або крісла, або стільці і всяке таке, ну це буде фаталіті, друзі. Тому там є спеціальна процедура у людей, які займаються прочисткою димоходів, у них є спеціальні поліетиленові захисти, а також вони і на підлогу стелять, і там, ну, є в них спеціальні штуки, які вони користуються, щоб як можна менше потрапило до цього чорного бруду, який буде зчищатися з димоходу до у вас сюди усередину. Він повинен залишитися там. І самому це зробити досить нелегко. А просто закрити його і ось так закритим почистити, ну так не вдасться. Чому, знають професіонали насправді. Дуже маленький, але важливий такий момент. У багатьох камінів або ж пічок є датчик диму. Є ще різні інші датчики, наприклад, датчик угарного газу, чадного газу чи якихось там виділень специфічних від дров, які улавлюють і розуміють, що щось пішло не так, сюди потрапляє якісь компоненти, якими людині не можна дихати.
І тут дуже важлива порада – не ігнорувати, регулярно перевіряти батарейки в таких датчиків. Взагалі, порада встановити собі такі датчики, щоб вони були. Але якщо у вас вони вже є, то ось така порада, те, що просто вилітає, буває з голови, це перевіряти батарейки, щоб вони були або заряджені, або взагалі там функціонували. Тому що, ну, в якийсь момент, коли ви подумаєте, що там все нормально, а батарейки дадуть збій, і в якийсь момент може просто щось виникнути погане. Тому не ігноруйте цей момент і слідкуйте за безпекою навколо свого каміну. Добре, якщо щоб почистити димоход, то потрібні все ж таки, напевно, спеціалісти. Але внутрішню камеру можна почистити і самому. І тут важливо знати нюанси, що взагалі є показником, що вже потрібно чистити, тому що, ну, там один раз попалив дрова, після чищення вже все чорне, вже все в копоті. Але не прямо кожен раз ця копоть, вона шкідлива, тому що вона шкідлива у великих кількостях. І коли вона осідає на стінках, особливо на гладких поверхнях, вона може призвести до того, що вони почнуть руйнуватися. І внутрішній шар поступово буде осипатися, руйнуватися, а якщо там є якісь місця, де є шви, шви можуть розтріскатися, і взагалі може бути таке, що десь такий шов трісне або вийде з ладу, що звідти навіть може вийти вогнище під час горіння камері згоряння дров. Це все залежить від, звичайно, специфіки конкретної пічки. Але є і такі випадки, тому потрібно слідкувати за чистотою внутрішнього середовища камери згорання. І якраз таки показником це є від 1 до 3 мм товщини ось цього нагару, який у вас на стінках. Він зачасту збирається саме не на вертикальних поверхнях, а на виступах якихось. Причому не обов'язково знизу, а може і зверху шляхом осідання. Тому якби на вертикальних поверхнях його менш за всього буде завжди. Потрібно дуже ретельно вичищати там, де є якісь виступи або ж горизонтальні поверхні. Звичайно, продається різна хімія для чистки камери згорання, але є і ще деякі народні методи. Наприклад, для очищення внутрішньої камери згорання використовують харчову соду або скіпідар, або все разом навіть. Ну, якщо ви будете це робити регулярно, якщо вам не лінь, наприклад, то було б добре прочищати ось так кожен раз, коли ви закінчуєте користуватися каміном, коли він вже догорає, точніше дрова в ньому догорають і ви вже не будете далі їх підкидувати, то просто почистити його там 10-15 хвилин і вже буде менше ризику того, що там буде накоплюватися ця копоть. А я нагадаю, що чим більше там буде згорати якихось вологих дров, чим більше якихось хвойних, наприклад, порід, тим більше там інтенсивніше буде ця копоть виділятися і осідати навколо у камері згорання. Ну і, звичайно, після того, як прогоріли дрова, кожного разу рекомендується прибирати попіл. Тому що, по-перше, ну, приємно буде наступного разу туди кинути дрова у чистий камін. Це, звичайно, буде приємно. Ну, а по-друге, у вас не будуть засорятися різні канали. Наприклад, тут є ж воздуховоди. Сюдою потрапляє кисень, і він потрапляє через спеціальні канавки. І якщо довго не вичищати від попелу ось цю камеру, а також ось цей резервуар, то у вас просто не буде потрапляти кисень наступного разу. Та й кучу цього попелу витрушувати буде потім не дуже комфортно і приємно. А коли воно вже буде накоплюватися, ви просто будете цей резервуар діставати, а у вас попіл, який накопився вже зверху, ось тут усередині, він просто буде провалюватися вниз, і вам потім потрібно буде ще чистити <laughs> ось те місце, куди засовується ось цей резервуар для збирання попелу. Тому, друзі, я наполегливо рекомендую кожен раз прибирати за собою те, що згоріло, тому що факт є факт, що дрова не згорають на 100%, вони залишають після себе ось такі відходи у вигляді попелу або ж вуглів. І їх краще прибрати, щоб наступного разу було і приємніше, і камін довше слугував саме якісно. Тому що від якості горіння дров усередині і залежить якраз таки чистота, як буде накоплюватися там ця гарь, і як часто вам прийдеться займатися внутрішнім середовищем свого каміну.
Я сподіваюся, що цей випуск комусь щось підсказав. Якщо ви новачок в цьому, або у вас тільки з'явився камін, то, можливо, ви дізналися щось нове. Якщо у вас вже є камін, то я знаю, що вам дуже класно, тому що ви кайфуєте біля нього і ви знаєте точно, як ним користуватися, як за ним доглядати. І я знаю, що ви підтверджуєте всі мої слова, які я сказав, а можливо, навіть і знаєте більше про це. І це дуже добре. Тому не перемикайтеся з телеканалу 6 соток. З вами була програма «Зроби сам». Я і ведучий Влад. Всім бувайте!